Крім того, у Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги відкрили оновлений центр невідкладної неврології. За які кошти вдалося це зробити та як виглядає оновлений підрозділ, дізнайтесь у наступному сюжеті.
Оновлений центр невідкладної неврології представили у Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги. Відділення капітально відремонтували та придбали нове обладнання. Тут цілодобово надаватимуть допомогу хворим з інсультом, розсіяним склерозом та іншими невідкладними неврологічними станами.
Скоріше всього, це буде як девіз Чернівців в єднанні. В єднанні людей, влади і медиків. Починали це від управління капітального будівництва, от, а завершували вже ми, бо тому що я розумію, що в них скрута, а ми за рахунок своїх зароблених грошей і спонсорських вдалося зробити таку справу.
На роботи витратили 2,9 мільйони з державного бюджету, 4,1 мільйони зароблених лікарнею грошей та ще 2 мільйони грантових коштів. Тут надаватимуть допомогу пацієнтам із гострим порушенням мозкового кровообігу.
Тут може лікуватися всі жителі області, незалежно від місця проживання. Це неврологічний центр. Більшість тут є невідкладна неврологія, ну, головне місце займає інсульт. Направлення від сімейного, ну, вони, як правило, потрапляють по ургенції сюди. Все, що по національному протоколу, я підкреслюю, національному протоколу, ми надаємо безкоштовно. Все, що виходить за межі, те, що маємо, то допомагаємо. А всі обстеження, все безкоштовно. КТ, функціональна діагностика, повністю все забезпечено.
У центрі працює мультидисциплінарна команда у складі лікарів-неврологів, реаніматологів, реабілітологів, фізичних терапевтів та фізіологів. Тут є змога зробити МРТ, КТ, аналізи та тромболізис безкоштовно. Реконструйоване відділення оглянули представники органів місцевого самоврядування.
Це, на мою думку, це не правило, це виключення. З правила сьогоднішній день надзвичайно прекрасний. Ми відкрили буквально два відділення у двох комунальних закладах обласної ради. Тому для мене це надзвичайно гарна подія. Це подія, яка демонструє те, що ми можемо надавати і надаємо якісні медичні послуги, і те, що ми сьогодні збільшуємо спектр надання якісних медичних послуг, а це відповідно позитив для всієї громади Буковини.
Крім того, почесними грамотами обласної ради нагородили лікарів та підрядника, який виконував роботи. Відділення розраховане на 35 ліжок. Окрім інсульту, тут лікуватимуть також розсіяний склероз та інші невідкладні неврологічні стани.
Тому що тут проходять лікування хворі, які відповідно цього потребують, і в нас на тих потужностях, які були, не було такої можливості надання правильних, якісних і вчасних послуг, а якраз це відділення дає таку змогу. Тому це надзвичайно вчасно і надзвичайно прекрасно і добре.
Щороку в Чернівецькій області від інсульту гинуть понад 600 людей, чимало отримують інвалідність. Причому хвороба щороку молодшає. Саме тому вирішили оновити центр невідкладної неврології, де таким хворим цілодобово надаватимуть невідкладну допомогу за європейськими стандартами. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.